В психології є таке поняття, як комплекс завченої безпорадності. І ця характеристика, вона не є вродженою, вона є абсолютно набутою і пояснюється таким глибоким, дуже вкоріненим переконанням, яке звучить словами «я не здатна» або «я не здатний на щось». Я не здатна заробляти, я не здатна дати собі раду, не здатна на самостійність, не здатна на рішучі якісь сміливі кроки, не здатна захистити себе, не здатна рухатися по обраній самотужки траєкторії. Різні можуть бути нездатна. І звідки таке переконання пішло? Зазвичай це могла бути гіперопіка з боку значущих дорослих, і просто дитина на певних етапах свого становлення недоотримала необхідного досвіду, який би міг сказати про те, що ти насправді можеш, що тобі це під силу. Могли б бути дуже жорсткі, дуже високі стандарти. Формувалося таке бачення, що що би я не зробила, скільки б зусиль я не доклала, все одно можна краще. А ще серед причин такого, такої навченої безпорадності міг бути певний неопрацьований травматичний епізод, в якому людина могла осоромитись, провалитись, знецінитись кимось, так? І це залишилося, як знаєте, такий ярлик «я не здара, я нікчема». Я... І такі люди, які мають навчену безпорадність, вони зазвичай дуже тривожні. Світ небезпечний, атакуючий, не знаєш, чого чекати. І оскільки віри у власні сили замало, ну тому що вона не сформувалася, так, то люди, вони метушаться, вони дуже багато розпорошують своєї уваги на ось ці можливі небезпеки і що з цим робити. Вони погано концентруються, у них часто розфокус уваги, вони відтак здатні до імпульсивних рішень або до чогось такого, що їх висмикне хоча б на короткотривалу перспективу, ем, трохи притупити цю тривогу. І далеко не рідкість можна поспостерігати, що такі люди, вони здатні там всі свої кошти спустити на якісь онлайн-покупки, у когось це взагалі залежності, да, розвиваються, такі труднощі з саморегуляцією емоційною і поведінковою так само, тобто немає самодисципліни, дуже важко себе зібрати докупи, довести, почати до кінця. Фінансові дефіцити, от як в цьому питанні, так виглядає, що це може бути лише наслідок ось таких от переконань. І оскільки люди з подібними установками, вони дуже закриті до нового коригуючого досвіду, то немає можливості переконатися в протилежному, так? Немає спроможності обрати певний напрямок і довести там справу до кінця маленькими кроками, за допомогою самодисципліни, за допомогою аналізу різних деструктивних думок і невіри в, в ті думки. То, зрештою, ми маємо проблеми з боргами, з тим, що нічого не змінюється, і ось це негативне бачення себе, воно ще більше заводить у стан пригніченості, відчаю і відтак непродуктивної поведінки.